Всім привіт! Від відділення мережі KinderKlinik на Печерську по вулиці Кахи Бендукідзе, два, десять хвилин від метро Звіринецька. Працюємо з вівторка по суботу. У нас є два входи для здорових та хворих пацієнтів. Приймають доказові лікарі для дітей та батьків. Педіатр, терапевт, з яким можна заключити декларацію, окуліст, невролог, гінеколог для мам, ендокринолог, кардіолог та інші. Можна пройти У З Д, зробити Е К Г, ехо серця. Працює власна лабораторія з усіма видами аналізів для дітей та дорослих, а також експрес-тести. А ще доступні вакцини європейських виробників для імунізації за календарем та індивідуальним графіком. Тож чекаємо на вас, дорогі пацієнти, будьте здорові!